Вітаю, любі друзі, шановне панство. Отримав ось таку посилочку з Києва від пана Віталія. Ось, яка прийшла мені новою, вибачаю, Укрпоштою. Ціна доставки обійшлась мені. Так, ціна доставки 62 гривні 50 копійок. Тут прийшов мені досить цікавий такий лот. Це пам'ятна медаль, присвячена Дню народження Національного банку України. Ось, і перейдемо до її огляду, що ж там за пам'ятна медаль. Так, надіюсь, там все нормально. Так, світити свій номер телефону не буду. Так. Тут так, пан Віталій все нормально упакував з Києва. Покупку робив на новому аукціоні, оскільки в Нацбанку, коли був продаж, мені цю пам'ятну медаль не вдалося купити через незручність капчі. Там ця капча псує весь настрій. Коли замовляєш якусь продукцію, поки вона провантажиться, перевірить вашу ідентифікацію, то багато часу втрачається, відповідно, маса позицій не дається купити, вони просто втрачаються. І це є печалька, як на мене. Так, а тут, бачите, такий лайфхак, як упаковувати товар, щоб він був надійний під час транспортування. Так, зараз тут декілька пакетів, папір. Так, це сюди, це можна прибрати все. Так, зараз розберу це все пакування і розкажу детально, що і як. Так, це все прибираємо. Так, тут у нас ось така коробка від Нацбанку України. Так, НБУ Аргентум 20. Така наклеєчка невеличка. Так, чесно кажучи, хвилювався, щоб товар дійшов цілим і те, що треба. Але надію, що продавець не обманув з нового аукціону, бо в мене був гіркий такий досвід, коли посилку мені відправив гроші, а посилку я не отримав. Звертався в поліцію, але, на жаль, пройшов рік, а потім сказали, вашу справу не розкрито, звертайтеся до архіву.
Не знайшли, ми нічого не знайшли. Ось так. Один раз звернувся в житті до поліції, і той випадок виявився невдалим. Так, значить, це у нас на огляді ось така пам'ятна медаль 20 років Національному банку України в сріблі. Це її 2 унції срібла чистого, але це не монета, це саме пам'ятна медаль. Так, зараз так, поки що залишимось в такому вигляді. Сертифікат Україна, зображення малого державного гербу України. Далі сертифікат срібної пам'ятної медалі 20 років Національного банку України. Дуже цікаво, що тут ще сертифікати навіть додаються. Це саме подано все англійською мовою. Далі тут опис іде. Пам'ятна медаль присвячена 20-річчю утворення Національного банку України, який є центральним банком України і монопольно здійснює емісію національної валюти та організовує її обіг. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптори Роман Чайковський, Володимир Дем'яненко. І це ж саме подано все англійською мовою нижче. Так, далі. Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення цієї пам'ятної медалі, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Медаль відкарбована на монетному дворі Національного банку України. Голова Національного банку Сергій Арбузов. Наскільки я пам'ятаю, він був при Януковичі, головою Нацбанку. Далі метал срібло 925 проби, маса в чистоті 62,2 грамах, тобто 2 унції, діаметр 50 мм. Гурт у цієї монети гладкий з заглибленим написом. Тираж 3000 штук. І рік карбування 2011. Елемент оздоблення локальна позолота, вміст золота в чистоті не менше 0,030 після коми 268 грам. Це у нас що виходить 1 десята, сота, тисячна, 0,00 268 десятитисячних грама. Decoration element, local, це ж саме подано англійською мовою. Ну і номер непоганий, ВМ номер 30 3 одиниці 4. Досить непоганий такий номер. Так, це я вже читав. 2011 Національний банк. Так, сертифікат у нас є. Переходимо до самої пам'ятної медалі Нацбанк. Коробка така величенька. Ось так виймаємо обережно. І ось тут така шайба двохунцієва. Дивіться, яка красота. Ай, красота, красота. Обожнюю таку от позолоту локальну. Дуже мені подобаються такі монети з локальною позолотою.
Так, що у нас тут зображено? Ну, давайте перейдемо до опису даної монети. Тут тільки єдине, що розберете, тут де аверс, де реверс. Це ми подивимося в каталозі Максима Загреби. Ці всі нюанси. Що до чого. Ну, в центральній частині на дзеркальному полі зображено будівлю Нацбанку України. Так, зараз я забув свого помічника взяти в допомогу. Один з моїх підписників порекомендував, що дуже виглядає страшно, коли я користуюся скріпкою від канцелярської. Каже, візьміть якусь зубочистку хоча б, бо якось ніби страшно, щоб не пошкодити. Ну і дослухався я до підписників, тому залишайте коментарі, коментуйте, рекомендації свої надавайте з приводу того, як покращити контент. Значить, центральна частина будівлі Нацбанку України, на центральній частині медалі, це не монета, бо немає номіналу, вище напис Національний банк України, в нижній частині зображення 20 років. Так, гурт медалі він гладкий, всіх медалей повинен бути він гладкий, не рубчастим. І тут, тим не менш, вказано, як написано в описі в сертифікаті, вказано зображений логотип банкнотно-монетного двору і вказана вага. І вага 62,2 грама або 2 унції, і срібло 925 проби – це її метал. 925 проба. Продивимося, чи тут ще щось є. Ні, ніби нічого такого немає. І на звороті цієї пам'ятної медалі тут така шикарна подана зображення двох дівчат. Це якби символ Нацбанку України. Тут такі навколо йдуть зірки. І в центральній частині такий як вінок поданий з колосом пшениці, скоріше за все колос пшениці, рік карбування 2011, і в центральній частині локальна позолота, логотип української, не логотип, а знак української гривні київського типу. Ось, і зображення двох міфічних істот, двох у вигляді жінок, яка в одній тримає ріг достатку, а в одній скіпетр. Я десь на одному з огляді пам'ятних медалей вже мені траплялися такі от дівчата, і там я робив детальний опис і огляд, що вони символізують. Це таке алегоричне поєднання, алегоричне зображення. Так, зараз я її покажу ближче, щоб залишити для заставки на відео.
І напису. Так, 62 унції. Що в нас пишеться в каталозі Максима Загреби? Візьмемо його зараз до огляду, поки що медаль я покладу, щоб вона не заважала нам. Так, і що йде в описі в каталозі Максима Загреби? У мене, щоправда, каталог ще 2022 року. Думаю, в 25-му собі трошки оновити цей каталог. На каналі є огляд цього каталогу, є детальний опис. Огляд, точніше, не опис. Я там окремо роблю огляд по всіх розділах, окремо пам'ятні медалі, окремо срібні, золоті медалі. Планую ще й нейзильбер окремо розібрати. Але то таке, то вже кому цікаво, дивіться в описі. У Максима Загреби у 2022 році є огляд, точніше, є опис цих медалей. Срібна, золота, точніше, срібна, латунь і том. Том, це, я так розумію, що це мідна вона, чи вона сплаву, бронзова, не зрозуміла. Латунь то зрозуміла, це от бронзова. У мене, власне, ось ця є срібна. Я її купував вже не на онлайн-банку, а купував її з рук. Про це зараз розкажу детально. Ось її. Тут вона дещо більше, ніж подано на малюнку. Трошки вона більша, вона реально трошки більша. Ось її зображення, 2011 рік. Виглядає дуже таки непогано. Ще раз скажу, люблю дуже цю локальну позолоту на сріблі, дуже мені подобається такий підхід. Я, власне, такі стараюсь збирати, бо все срібло поки що накладно його зібрати. Так, що йдеться в описі? 2000 у Максима Загреби. 50 мм у неї діаметр, гурт гладкий, аргентум 925 проби, 66,6 грама. В пруфі вона коштує 6 тисяч гривень. Це за даними 2022 року з цього каталогу, який у мене на руках. Ось цю монету, точніше не монету, цю пам'ятну медаль мені вдалося купити на новому аукціоні за 6600 гривень. Тобто не сильно вона й здорожчала з 2022 року, те, що подано у Максима Загреби. Єдине, що на новому аукціоні вона, продавець виставив ціну, була вона у нього за 7200. Я попросив скидку, не 7200, 7200 чи 7100, десь приблизно так. Я попросив скидку, у автор запропонував свою ціну в 6600. І на диво автор погодився і надав мені можливість прикупити цю монету. Плюс доставка 62,5 гривні, тобто обійшлась вона мені в 6662,5 гривні. Дана пам'ятна медаль. Ну, хтось скаже, що це дорого для срібла, але враховуючи, що в неї тираж невеликий, тематика дуже в неї така гарна. Я ще й психанув, що не вдалося мені купити таку медаль в онлайн-банку В інтернет-магазині Нацбанку України, коли вона продавалася онлайн 6 травня, коли Нацбанк її продавав за 6573 гривні. Така була ціна в банку. Реальна ціна була в Нацбанку України 6573 гривні. А я виторгував її на новому аукціоні за 6600. Мені в цей день не вдалося купити жодної з цих медалей, бо продавалася ще ось отака латунна медаль. В латуні була 20 років НБУ і ще була 10 років НБУ. Також пам'ятна медаль, дуже її хотілося, але, на жаль, її не вдалося мені прикупити. Ну, зараз я поставлю трошки рівніше. Десь тут вона була також ця 10 років НБУ, також дуже крута пам'ятна медаль. Я щось останнім часом мені ці підсів на ці пам'ятні медалі. О, ось вони. Ось отака була в продажі ще пам'ятна медаль 10 років НБУ. Була із латуні. Ціна отакої медалі була по НБУ 10 років всього 120 гривень. Ось за 120 я таку і за 500 взяв би, але через оті всі капчі, реєстрації, ну і реєстрація само собою, зайшов раз, капча прокрутилася і вже не мав наявності. І кинули їх на продаж реально дуже небагато, там кілька сотень, якщо не помиляюсь, дуже мало було їх. Була така ось латунна за 120 гривень. І були ось ці, де наш той малюнок? Зараз одну хвилинку, повернемося до нашої пам'ятної медалі. Так, ще так не так просто знайти, як хочеться. Так, це у нас 2011 рік. Шукаємо 2011 рік. 13-й, десь вона тут недалеко. <coughs> Трошки я прихворів, але все-таки вирішив записати це відео, поки емоції поки що свіжі, поки придбав дану медаль. Так, зараз 2011 рік, 10-й, десь вона має бути. А, ось вона. Так, тобто була ось така 10 років НБУ 120 гривень. І була ось така із латуні за 278 гривень. І отака срібна була за 6573 гривні, продавав їх Нацбанк 6 травня 2025 року. Мені не вдалося жодної із них взяти від слова взагалі. Із того всього переліку, що там продавалося, тоді день був такий невдалий, так би мовити, бо це все просто повилітало. А єдине, що я собі інвестиційного архістратига 2025 року вдалося мені вихопити, але і то кажуть, що там ціна занадто дорога, як на срібло. А ось цю медаль, на неї так придивився, пройшовся по інтернет-аукціонах і вдалося знайти ось таку пам'ятну медаль. Так, до речі, у 2017 році, у 2011 році була схожа випущена пам'ятна медаль. Зараз я її трошки ближче покажу. Ось така була також маленька версія ось цієї медалі великої срібла. Була також випущена вона із Нейзильберу у 2011 році. Ось, скільки їх там, 5000 тираж, в пруфі вона 300 гривень. Вона така, до речі, є, але зараз під руками в альбомі не знайшов її. Ось, і ще є дуже схожа на цю пам'ятну медаль, ще одна медалька. Це в мене взагалі на руках от собою, буквально не вдалося знайти. 2017 року Національний банк України, пам'ятна медаль, 100 років заснування Українського державного банку Української Народної Республіки. А ось уже тут, як бачите, повністю співпадає зображення ось цієї сторони. Так, зараз я спробую показати ближче. Не хочу фокусувати камера. Ось тут, як бачите, ці дві дівчини зображені. Тільки єдине, що ця частина центрального фрагменту, вона не в позолоті, вона звичайна йде. Це 2017 рік, а це 2011. Тобто вся оця повністю зображення співпадає ось цим зображенням цієї медалі. Ця медаль співпадає з медаллю цією. Ось на оборотній стороні будівлі вже відрізняються. Тут 100 років, тут 20 років. І вже ця сторона співпадає, як бачите, з цією медаллю. Ось такі от справи. Ну, дійсно, досить таки гарно. І ця вся медаль переїжджає до нашого альбому з пам'ятними медалями. Це, до речі, у мене друга пам'ятна медаль із дорогоцінного металу, і в тому числі із позолоті. Перша така медаль у мене була, яку я купував безпосередньо з Національного банку України, це Маріїнський палац. Про неї я зроблю окремо огляд про Маріїнський палац. Там також дуже крута медаль, як на мене, із дорогоцінного металу зроблена. Так, зараз, якщо не знайду, то вже наступний раз зроблю окремо про неї. 25 років незалежності. Там також локальна позолота подається. Ось тут інколи ці пам'ятні медалі набагато гарнішими виходять, ніж монети ті, які випускаються. Так, це Дніпро. 25 років монетному двору. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, 2019 рік. Так, 25 років незалежності.
А ось вона є. Так, ось, ще в мене ось така є пам'ятна медаль Маріїнський палац, локальна позолота, патинування, також вона в 2 унції. Дуже крута пам'ятна медаль, вона ще така овальної незвичайної форми. Ми про неї зробимо окремий огляд. Тому якось так. Так, і ця медаль переїжджає до нашого альбому із пам'ятними медалями, де в мене знаходяться вже дві попередні медалі. Так, <clears throat> дана пам'ятна медаль переїде до ось такого прекрасного набору. Так, це у нас можна поставити трошки, щоб не заважало, ми зараз її перекладемо до зберігання в планшет. Я вже робив огляд по цих планшетах окремо. І зараз ця медалька прекрасно переїде в даний альбомчик. Не альбом, планшет, точніше. Так, тільки головне його витягнути із цієї плівки, з цього зіп-пакету. Тут досить сидить так потужно. Так. Це у нас срібло 20 гривень для пам'ятних монет, але сюди підійдуть будь-які медалі. Тут у мене вже декілька медалей є. Я вже робив на них огляд. Це пам'ятна медаль Вадим Гетьман і пам'ятна медаль Університет банківської справи Національного банку України міста Київ 2010 року. Гетьман 2008, якщо не помиляюсь, а це 2010-го. І ось доповнення до них буде якраз ще одна медаль. Вона за розміром якраз співпадає з цими медалями. Ось, залишимо її також сюди. 2011 рік, так. <clears throat> Ось така красотулька у нас по медалях. Це по 2 унції латунь, а це 2 унції срібло в позолоті. Ось така красота. Так, ну і це все можна залишити ось в такому вигляді, а можна перемістити їх на зберігання в такому чині. Так, і, як то кажуть, чим більше целофану, тим надійніше зберігаються ваші монети. Так, щоб менше для них потрапляв кисень, щоб вони не патинувалися.
Так. О, ще не так просто. О. Так, ну ось в такому вигляді вони в мене поки що будуть зберігатися. Все, любі друзі, залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.